Комісія техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій Надвірнянського району за кілька годин до святвечора зібрала представників усіх організацій, які відповідають за життєдіяльність краю. Морози наступають, отож треба бути у повній готовності. Найперше дана вказівка теплопостачальним підприємствам контролювати процес опалення установ району та житлового фонду, а ДЗОВ «Струмку» забезпечити теплом Надвірнянську школу номер один, яка з десятого січня приступає до навчання. Також тепловики мають звернути увагу на такі об'єкти, як Делятинський ен ве ка та терапевтичне і неврологічне відділення Центральної районної лікарні, де уже було зафіксоване порушення температурного режиму. Найбільше часу на засіданні приділили проблемам дорожників. Як виявилось, вони не зовсім готові боротися із холодним циклоном, який уже прийшов у наш край. До філії Надвірнянський райавтодор більше питань, ніж відповідей.
На Максимець ви прочистили дорогу, ви її обслуговуєте. Там по пояс снігу перемети. Зараз стається, не дай Боже, пожежа або, не дай Боже, породілля. І ми маємо проблеми. Відправляйте на Бистрицько-Битківський напрям. Наступне сюди нижні села, Гаврилівка, Волосів. Ну як люди мають добратися на коляду, діти до батьків приїхати? Ви це плануєте робити чи не плануєте?
Керівника райавтодору не було, за нього відповідав представник. Але все, що вдалося дізнатись, це те, що в запасі підприємства чотириста літрів диспалива і бензин начебто є, але цього на три святкові і вихідні дні явно замало. Тим більше, що проблеми уже почалися. Напрямки Надвірна Бистриця, Гаврилівка Волосів, об'їзна Надвірної по вулиці Кармелюка залишилися зі своїми бідами сам на сам.
Стикнулися ми з снігопадами в листопаді місяці і бачили, як наші авто, автодорожні служби, зокрема філія «Райавтодор», як важко їм було справитися з тою ситуацією, яка склалася, тому зараз найбільш застережень, найбільш пересторог якраз перед ними. Це розчистка снігу, це посипочний матеріал, підсипка аварійно-небезпечних ділянок дороги, підйомів і так далі.
Чи мають вони усі технічні засоби і можливості для того, щоб боротися зі стихією?
Ой, не забезпечені вони до кінця. Я звертався до їхнього безпосереднього керівництва обласного для того, щоб надали додаткову техніку чи збільшили їм фінансування для того, щоб вони могли належним чином виконувати свої обов'язки. Отримав відповідь, ну, рахую, що відписка, я озвучував депутатам районної ради. Обласне керівництво цілком влаштовує та ситуація, яка є тут. Їх влаштовує той керівник, який зараз перебуває там в посаді. На жаль, чомусь він сьогодні не з'явився на цю комісію. Але хочу вам сказати, що ситуація насправді критична.
На комісії звучала інформація про те, що вони мають чотириста літрів диспалива. Якщо би була необхідність, чи має район чим підсобити?
Район має чим підсобити, створений резерв дез, дез, Палива. І він, ним розпоряджається районна державна адміністрація. І сьогодні так само звучало, що в разі необхідності їм буде додатково надано ці паливно-мастильні матеріали, щоб проводити ту роботу, за яку вони відповідальні. Тому що той резерв, який є в них, він є, як на мене, він є дуже малий.
Надвірнянська поліція повинна забезпечити регулювання руху автотранспорту на Добротівській горі. Газова служба чергуватиме цілодобово. Проблемними можуть виявитися напрямки Ланчин і Битків.
По тисках у нас е, не мало бути питання. Ну, проблематичним може бути у нас Ланчинецький напрямок. Е, там від нас не залежить, ми звернулися на пів кілограма, нам підняв до чотирьох з половиною, але все буде залежати від відбору, скільки буде йти відбір, тому що там Д Г Р С Сідлище з Коломийської сторони йде відбір суттєвий. Ну, прийдеться, будемо стояти на байпасі навіть. Ну, я думаю, що буде все гаразд. Ну і залишається відкритим питання, тому що ми по Битькову, хоча ми здійснювали вчора продування, все одно там порядка до двох літрів конденсату злили, бо воно підтягує, конденсується воно на, ну, на газорозподільчих пунктах, на пілоті, підмерзає.
Досі від сильного вітру, який пронісся два дні тому, залишаються без світла окремі ділянки декількох населених пунктів.
На сьогоднішній ранок після стихійного вітру лишилося двадцять пошкоджень, поодиноких вже. Плануємо сьогодні до обіду ліквідувати, щоб позасвічувати всіх людей, які були без світла. Це є е, у Чернику, не, не, будемо говорити по Т П. Одно Т П, е, Пасічна є, е, два Т П не повністю. І поодинокі полишалися Надвірна, е, Стримба, Лоєва і Ланчин. Сьогодні працює десять бригад, вчора, вчора працювало дванадцять. Спецтехніка працює, до обіду плануємо закрити ці всі.
Основними пунктами обігріву залишаються медичні установи. Їх кількість і забезпечення визначені.
Це шкірвен-диспансер, терапевтичне відділення, персонал повідомлений, готові їх прийняти. Без електропостачання в нас знаходиться один лікувальний заклад, це амбулаторія Білі Ослави на даний момент. Контактний телефон приймального відділення два двадцять п'ятдесят вісім, де можуть скоординувати. Є наказ по центральній районній лікарні про відповідальну особу в вихідні і святкові дні. Відповідно, приймальне відділення зв'яжеться з будь-яким спеціалістом, яким потрібно, для того, щоб госпіталізувати тих чи інших людей з інших населених пунктів. Як ми домовилися з Романом Михайловичем, Ланчинецький кущ в Ланчин везе, Делятинський в Делятин, всі остальні в Надвірну.
Одиноких стареньких і немічних тримає на контролі територіальний центр, кажуть, влаштовані всі.
По виявленню людей, яких треба буде на зиму, де коли мороз вдарить, було виявлено тридцять три чоловіка, згідно тих списків, які вони от мені подавали. З липня місяця я почав цю роботу.
Дехто, будемо казати, рушився і зробив. От Делятин він зробив лад, він Червоний хрест людей поклав, Пасічну ми перед самим Новим роком з Василем Васильовичем жінку забрали. Немає таких критичних. Практично лишилися без контролю ті люди, які шістдесятих, сімдесятих років народження, які зловживають алкоголем.
Культура готувалась до великих масових дійств, але передбачити хід подій у зв'язку з наступом морозів складно. Отож у культурній програмі на вихідні можливі зміни.
У нас пошкоджено двадцять листів шиферу на Пасічнянському сільському клубі і бібліотеці, зірвано частину фасаду штукатурки музею історії Делятинщини близько чотири квадратні метри. Більше таких проблемних питань нема. Що стосується восьмого числа Гуцулії, ну, там так само більше десяти градусів морозу передають, то вони будуть е- базуватися у нас в районному будинку культури, передіваються, виходять сюди, якщо погода буде дозволяти, то працюють, якщо не буде дозволяти, то будемо їм дякувати десь на другий раз.
Комунальні служби міста до снігопаду та морозу готові, працюватимуть у посиленому режимі.
В першу чергу снігоприбиральна техніка на підвищеній бойовій готовності сьогодні з третьої години ночі. Піскорозкидувач проїхав по тих комунальних вулицях. Буде чергувати він кожний день по потребі, що п'ятниця, що субота, що неділя, що понеділок, що вівторок. Нічники у нас працюють, двірники з третьої години ночі, біля тридцяти чоловік, чоловік з, з бригадиром по структурам, які відповідають, які надають послугу. Водоканал, житловик. Велике навантаження і великий розхід води йде сьогодні в переддень новорічно-різдвяних свят. Це в першу чергу навантаження на мережі електропостачання. На даний момент дзвінків, звернень наподобі щось замерзання немає. Щодо інших заходів, поховання в звичному режимі.
Пункти обігріву від ем ен ес не встановлюватимуть, хіба у випадку рішення районної влади.
Домовилися до того, що на вимогу органів державної влади і органів місцевого самоврядування Державна служба з надзвичайних ситуацій організує пункт обігріву, розгорне його протягом години, де буде тепло, де буде чай і якась, якесь печення для того, щоб жителі району чи, чи гості, хто замерзне десь, ну, кому буде холодно на вулиці, зможе зайти і відігрітися.
Наразі основними пунктами обігріву залишаються медичні заклади, окремі відділи Надвірнянської центральної районної лікарні, Делятинська та Ланчинська міські лікарні. Державна служба надзвичайних ситуацій у зв'язку з посиленням морозів та снігопаду звертається до жителів із проханням залишатись у помешканнях, якомога менше перебувати на холоді та слідкувати за дітьми.